Кажуть, вода камінь точить. Ви знаєте, це правда, і це стосується не тільки камню, а стосується самої людини. Подивіться, що з цього каменю робить вода. Вона просто його шліфує, точить. Таке от природне явище. Ось такої грубої форми виходять ось такі гарні овали і кружечки. Я розглядаю, наскільки різноманітні камінчики. А вони різного кольору, різної шліфовки. А ви ж уявляєте, що якщо десь була якась велика порода, великі камінці, так, їх потрібно було цією природною стихією, природною хвилею розбити. А потім, от подивіться, є просто, якийсь камінчик нестандартний. А є аналогічний камінчик уже ось такої форми. Це не людина створила цю форму, це природа оцією своєю стихією, вона шліфувала, шліфувала, і настільки вона відшліфувала ці камінчики, що вони мають якусь форму. Ось, наприклад, ось такі вони кругленькі. Це уявляєте, скільки природній стихії потрібно було трудитися, щоб такий от круглий камінчик шліфований зробити. Це не людина за станком робила, це природа працювала. І камінчики ці різноманітні, і як в житті людини. Одна людина проходить меншу шліфовку, щоб стати справжньою людиною, а другу людину потрібно розбити якусь скелю здорову, подробити, викинути все непотрібне, і через якийсь період ось получиться тільки шліфована, нормальна, досконала форма. Може бути як велика форма, так і маленька форма. Це життя, просто природне життя. І ми часто просто ходимо задумані в своїх печальках і не піддаємося цьому природному процесу шліфовки. І якщо ми не піддаємося цьому природному процесу шліфовки, то, звісно, ми, як в тій пісні Висоцького, якщо ти будеш дуб як дерево, народишся знов баобабом. І баобабом будеш тисячу років, що помреш. Так що прислуховуйтеся до себе, до природних стихій, які хочуть вас змінити. Піддавайтесь цим природним стихіям. Шліфуйтеся, тому що наше життя людське – це постійний процес перетворення, це постійна шліфовка. А не будеш шліфуватися, то будеш баобабом все життя. Таке воно життя цікаве.